Всім привіт! Це нова серія, але не про перекупські двіжухи, тому що в нас зараз всі тачки в продажу. Зараз трішки займаємось ремонтом, і сьогодні наш пацієнт – це Таврія. Зустрічайте! Ця Таврія – це просто трудяшка, яка ніколи власника не підводила, але вже треба їй трішки позайматися, тому все ж таки власник вирішив її зробити. Значить, що нам тут треба зробити? Це переварити низ крила, ремвставочку, переварити частину порожка. Потім е, людина попросила ще пофарбувати дверку. Тут у нас дверка понизу пішла і непогано. Ну, салончик такий, коротше, трудяшка, я ж кажу. Потім по низам, коротше, її треба пофарбувати. З цієї сторони прибрати ще рижичок один. Потім хочу ну, чисто від себе, коротше, можливо, врятувати бампери. Вони тут висвітлились, вигоріли. Е, покажу, як це можна зробити, якщо в нас вийде. Ось. Е, і на крилишки теж тут рижичок з'явився, великий такий, його треба вирізати, заварити і теж крилишко тут пофарбувати. Ну, може, ще бонусом її полірнемо. Коротше, не будемо затягувати, план є. Заганяємо в гаражик, топимо пічечку і починаємо працювати. Рекомендую усім водіям завантажити сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Адже тут зручно оформлювати та зберігати усі ваші автостраховки. Вам прийде сповіщення про закінчення дії терміну автоцивілки, щоб ви не забули придбати нову. А за промокодом ANDRIUHIN десять ви отримуєте знижку десять відсотків. Всі посилання в описі. І так, Артем тут же вирішив е, зрізати низ крила. І, коротше, що ми бачимо? Значить, не просто там низ крила е, згнив, але ще й усілок, до чого крило кріпиться. Тому нам треба це все буде відновити. Ось, е, порог ще на місці.
Давай, зачекай, я покажу, глянь, як воно вже стає непогано. Ось наше крило. Глянь, як ми тут максимально зробили.
Ремвставочка, да, теж треба було допрацьовувати її.
Зараз покажу. Ось ми його підгонимо. Зараз підкрилок трішки заважає. Зараз.
Та не спіши, не бійся.
Ну, щось більш, більш-менш.
Тут трішки підрівняти.
Да.
Ні, воно не сідає, ну, придавити треба, але ось тут, дивись, ось тут, в принципі, більш-менш нормально буде виглядати.
Ну, рем, ремвставка, конечно. Да, да, ти бачиш.
Да, отут зазор, але і на тому крилі тут такий зазор був, тут просто поріг якось цікаво йде. Ось, а так воно плотно тут по канту.
Так, пішли покажу, що на тій стороні я вже вирізав. І ось тут, коротше, був невеликий рижичок. А, значить, чому він тут був? Тому що тут бруд, хоча отут отвір є, але все одно бруд скаплюється від колес і починає все вигнивати. Тут все треба буде теж зачистити, обробити і потім по старому вирізаному куску металу варити нову латочку. І все, все буде
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you
вже все рівненько і буде чудово. Поки тут Артем підганяє поріг, я вже зробив кантик, відновив повністю. Там, виходить, все зело, вирізали новий. Ну, це треба для того, щоб закріпити крило. Все готово, в принципі, можна варювати ремвставочку вже. Нарешті закрили поріг. Коротше, ось так от вийшло, дуже гарно. З мінімумом шпаклівочки все чітко підігнали. Коротше, тут встик, тут трішечки нахльост. І тут зробили теж, тут вигнало зсередини і зробили теж встик. Все проварили. Тепер треба тільки зачистити. Крилишко тут вже теж ремвставочка готова, варена. Наступний робочий день і, коротше, Таврія тут е, потрішечки готується вже до фарбування. Порожик зачистили, підшпаклювали першим слоєм. Тут рижик теж прибрали, зачистили, тут тільки обробили. Перетворювач ще працює. Ще дверку треба зробити теж, зачистили, обробили. Перетворювача мережі. І крилишко тут другий слой шпаклівочки застигає. Що тим часом тут робить Артем у нас? Розбирає багажник, весь пластик, тому що нам треба поварити ще і багажник буде. Коротше, в комплексі заїхала до нас Таврія. І, ну, щоб тут, коротше, заварити, треба зняти пластик. А, Артем тут знайшов ще стакан, да, трішки гніє?
А ось це нюанс.
Та я бачу, от рижик.
Рижик, <laughs> вже дирка там буде. Ну, коротше, заваримо, людина попросила зробити, зробимо нам те що.
То да.
Так, коротше, Артем тут зачистив, і тут трішки більше, ніж ми думали. Коротше, тут взагалі гніляка на стакані. Тут дірку ми бачили. І там... А, там теж на стакан пішло.
Угу.
Да. Ну, щось, щось заваримо, коротше. Трішки більше, ніж ми планували, і трішки більше коштів.
Тут треба раз, два, три і тут. Раз, два.
Напишіть в коментарях, от скільки ви взяли, щоб поварити ось цей багажник. Ось.
Враховуй, да, зйом пластика, зворот
Да, розбірка багажника, тут все, коротше, було багато речей, все виложили, попилососили, ну, підвели і потім все опять в пилюці. Так, тут е, вже завершую, в принципі. Ще один слой шпаклівки наніс, дверку теж зачистив. Е, зараз треба підшпаклювати. В принципі, сьогодні я думаю, що ми можемо встигнути її навіть погрунтувати. Щоб завтра вона підсохла, ґрунтовочку замити і фарбу якраз забираємо і можна фарбувати.
Глянь.
Що тут пропонують Таврію вже нам ще одну.
Глянь, салон.
Скільки, скільки?
вісімсот баксів.
Ого.
Восемь бумажек.
А вона з документами?
Шо, ого, ты за тысячу продал. Шо, ого.
Яких з тисячі сімсот?
Ага, семьсот, да, семьсот.
сімсот п'ятдесят, не?
Да-да.
Угу.
На выхлопе, глянь.
Ну.
Красивая, прям красивая. Да не знаю, с документами нет, я без документов уже взял за эти деньги. За семьсот бы взял, если бы он бы отдал, но он не отдает.
Резину.
Гляньте, що тут на вулиці відбувається.
Глянь, які диски на Ланосі цікаві, глянь.
А що тут цікавого?
Дизайн. Ну, незвичайний дизайн.
Та такі дрековські якісь. А, так люди не бачать, я тут <laughs> знімаю.
Слишком нормально.
Люди нічого не бачать. А взагалі, казкова, гляньте, погодка.
Так щоб ти розумів, оце все насипало за півгодини десь.
<laughs> Ми просто давно не виходили з гаража. Я навіть не знав, день чи, чи ніч. Подобаються вам такі диски, Артем? В захваті. Мені щось не, не дуже.
Краще підзніми, що в тебе на Матізі літня гума.
Ага. Блін, точно, як мені їхати додому?
Так і їхати.
Я реально поті... вже этот, поті...
Іконка в гаражі там якась є, я тобі дам, щоб ти доїхав додому.
потерявся. День чи ніч.
Фух, коротше, тут, в принципі, приближається вже процес до ґрунтування. Мені залишається зараз трішки рукою ще підтерти, де треба. І, в принципі, по цій стороні і по тому крилишку вже все готово. Артем тим часом тут же заварює.
Там дві латки, да, вже
Дві латочки вже кинув. Он. Коротше, Таврія все більше сипеться і сипеться. І тут, я тут підзняв вам трішки, не знаю, зрозуміло ви чи ні. Коротше, тут взагалі е- теж вигнило. Не знаю, будемо це робити чи ні. Воно, в принципі, ні на що тут не впливає. Це, можна сказати так, підкрилок тут становиться, але людині сфоткаємо і якщо захоче, то зробимо. Ось, так.
Тут я цю ще об- обварю, що вона не обварена, так?
Да-да-да. Там все загрунтовано кислотним ґрунтом, он, бачите, видно. І герметик теж поклали, щоб туди влага більше не проникала. І тут теж обробимо ще герметиком і мастікою замажемо.
А зсередини ці латки там не голий метал, по-перше, бо це латки з капота Матіза, а все одно я теж кислотним ґрунтом їх пшикав.
Ну да, та, там пофарбовані латочки.
Да, вони, вони підсохли і тепер обварюю.
Це ще поїздить Таврія, нормально. Буде лялька. А, до речі, я не підзняв. Коротше, зрізав тут все ж таки підкрилок, треба було зняти. І, коротше, е- два гвинтики не відкручувались. Ось він. Бачите, ще стирчить. Коротше, я ріжу диском. У мене диск розлітається. Я зупиняю болгарку, диск ще крутиться і сюди впирається. Коротше, він повністю розлетівся мені в обличчя, але все нормально. Я був в окулярах, в принципі, ціленький. Тому обов'язково притримуйтесь техніки безпеки. Артем он тут навіть, бачите, в такій масці працює. Ну це правильно. Так, до фарбування у нас все готово, машинка заклеєна, знежирена, вичищена. Коротше, ґрунт заправлений. Починаємо.
Черговий наступний день, значить, по Таврії тут проведені роботи по ґрунтовці, по зварці. Коротше, ви все це бачили, значить, приступаємо сьогодні до фарбування. Вже забрав фарбу, зараз нам треба зачистити ґрунт, триста двадцятка, шістсотка, на машинку кину, потім знежирюю, заклею тачку і фарбуємо. Фарбування у нас пройшло дуже вдало, ніяких косяків не вилізло, тому можна займатися Таврією далі. В принципі, у нас вже все готово по нашій роботі. За одним нюансом в цій арочці треба ще підварити, он тут Артем зачистив, бачите, дві дірки. Зняли підкрилок, людина сказала, що ну, хлопці, раз вже зняли, давайте і це зробимо. Ось, Артем цим займається. Тут в багажничку вже все оброблено. Зараз тут підключаємо трішки проводку, розбирали, закидуємо все назад, а я займаюся кузовом, тому що в такому виді, в принципі, тачку віддавати, ну, негарно. І хочеться людині теж зробити нормально, щоб в неї враження було від своєї нової ластівки, тому що гроші в неї вкинув, а виду вона все ж таки мати поки що не буде. Але ми це зараз виправимо. Я підготував тут миючий засіб спеціальний і нанесу на кузов, скотч-брайтиком трішечки пройдусь, весь бруд відмиємо а, і полірнемо цю автівочку. Вона заблищить і буде як новесенька.
It's all about humanity. About human. All about. It's all about humanity.
Так, поки я тут доводжу до ідеалу Таврію методом поліровки, Артем тут доводить її методом сварки. І, як ми бачимо, вже все заварено. Зараз треба буде кинути герметик і потім обробити вже мастікою, можна ставити назад підкрилочок. Чудово. Гляньте, притягнув кардан ковбасу, коротше, поділитися з нами. То ми його підгодовували, тепер він з нами ділиться, да, карданчик? Молодець. Так, машинку я вже полірнув, натер, все чотенько. А, Артем мені трішки ззаду тут заважає, він тут збирає багажничок. Тому я спробував ще відновити бампера. І, коротше, отакий результат в мене виходить, бачите, тут було, точніше тут було, тут стало. А, як я це робив, просто фен, максимальна температура і ось так от нагріваємо потрохи. Можна це горілкою робити газовою, буде швидше, але феном безпечніше. Вон, бачите, вже пішла. Ось таким чином треба зробити.
Коротше, друзі, не все складається, як ми хотіли. Хотіли красиво вигнати вам машинку, показати, що було, що стало, але Артем на своєму місці <laughs> валяється, блін, відпочиває. Коротше, тут стоїть сигналізація, яка просто заглючила, коли підкинули клему. Ми про це не знали, що тут є сигналка, ну, яка там специфіка є, там підключення, коротше, акумулятора, відкриття, все. Власник приїхав, сказав, що в нього брелок, він нам його не залишав, не думав, що ми будемо її запускати. Е, і сигналка, коротше, врешті-решт заглючила. Машинку не можемо запустити. Треба розбиратися, там перепрошувати пульт. Коротше, взагалі її треба міняти, вона там вже стоїть стара. Е, не можемо запустити машинку. Ось, е, тому, ну, вибачаю, що не вдалося підзняти, що було, що стало. Ми дуже хотіли. Результат, я думаю, що ви бачите. Е, напишіть в коментарях, от зараз поставте відео на паузу і напишіть в коментарях, скільки ви думаєте, що е, ми е, взяли, і скільки б ви взяли за цю роботу, якщо б робили е, отак машинку. Тобто переварили кусок порога, пофарбували цю сторону повністю, дверку зсередини теж пофарбували, пофарбували проєм, е, крило ремвставку переварили, пофарбували, з цієї сторони теж латку зробили, перефарбували, тут багажник поварили, все почистили, вимили, тут все було розкидано по коробочках, попакували, коротше, назад склали, бампера відновили, але це за, ну, за це гроші ми не брали, просто так машинку полірнули, теж за це гроші ніхто не брав. Просто от за те, що ми робили, це от по покрасці і по сварці. Ось. Тобто власник приїхав, вже з нами розрахувався, каже, що до вас питань нема. Тут сигналка його вже давно, ем, так скажемо, мізки йому робила, і завтра він приїде, коротше, забирати тачку на тросу, е, вести там до свого електрика, щоб він йому її робив. Ось так. Але ми ж все ж таки з Артемом тут не можемо зрозуміти, як тут обійти цю сигналку, вже її від'єднували, е, діставали релюху, але повністю машина просто заглючила. Я не знаю. Коли варили, ну, само собою, що клеми були зразу зняті, тобто нічого тут не могло коротнути. Ну, просто якась містика, знову ж таки. Ось. Салончик, звісно, такий хазяйський, але машинка вже виглядає просто Пуля. Думаю, завтра будемо її виганяти з гаража, і я вам все ж таки буду намагатися її показати, яка вона лялька просто вийшла. О, бачите? Ладно. Якщо будуть у нас якісь е, результати, то я вам ще сьогодні покажу. Артем, ти хочеш її сьогодні запустити ще чи що?
Та ні.
<laughs> Все, вже руки опустив, а не Таврію запустив. Та я теж. Коротше, вже перепробували, блін, ну то я не знаю, тут вже години три з нею возимося і просто ну, не змогли запустити. Тут або сигналку міняти, або просто перероблювати там такий колхоз по проводці, щоб е, в завод вертати. Ну, це, цим, звісно, що ми займатися вже не будемо. Ось так. Все. Наступний день і Таврія, як ви бачили, поїхала. Коротше, справа було просто в такій дрібниці, що ми вчора навіть на цьому акцентували увагу, але власник сказав, що все нормально, він так їздив. Коротше, там є маса на двигун і є маса на кузов. Маса на кузов нам не подобалась вчора, а власник сказав, що ну, все нормально. <laughs> Коротше. В, в ітозі електрик переробив цю масу на кузов, і машинка просто завелась з півтичка і поїхала. А, ось. Добре, що, в принципі, така дрібниця, але все ж таки трішки неприємно, що вчора ми це не зробили. Ну, ладно. Коротше, з Таврією роботи завершено. Хочу сказати, якщо у вас є автівка і ви хочете приїхати до нас, то ласкаво просимо, можемо зробити, в принципі, все а, за невеликі гроші. Ось. А, всім дякую за перегляд, дякую, що з нами. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей. Всім пока!
До речі, забув сказати, скільки ж все ж таки вийшла ця Таврія власнику. Значить, переварка плюс фарбування двох крил, порога і дверцяти, двадцять тисяч триста гривень робота з матеріалом. Плюс поліровка, плюс натерли бампера, ну, коротше, відновили як змогли, переварка багажнику, обробка, переварка арки. Коротше, все, що ви бачили, це двадцять тисяч триста гривень вийшло власнику. Ось так.